Музичні уродини. Львівські бітломани цими вихідними святкували день народження гітариста «Бітлз» Джорджа Гаррісона. Всеукраїнський фан-клуб бітломанів з нагоди цього дня влаштував концерт відомих хітів. Серед запрошених гостей був і почесний посол музею «The Beatles Story» Сергій Радченко. Той поділився розповідями про знайомства з особистими друзями та родичами «Бітлз». Як все було, дивіться далі.
Hey Jude, Yesterday, Help – усім відомі хіти The Beatles у цей вечір лунають наповну. У залі зібралися поціновувачі творчості ліверпульської четвірки, аби вже традиційно в кінці лютого відзначити уродини соло-гітариста Джорджа Харрісона.
Оскільки є Бітлз є четверо, так, ну, принципово для нас десь на 4 рази приблизно збиратися, от в такому форматі. Але насправді ми частіше даємо концерти, присвячені і іншим датам, і іншим подіям, оскільки творче життя Бітлз, воно наповнене, насичене різними важливими подіями.
Серед запрошених гостей і ось цей бітломан із чималим досвідом. Черкащанин Сергій Радченко полюбив творчість Бітлз ще у шкільні роки. З того часу і присвятив все своє життя улюбленому гурту. Нині він почесний посол музею The Beatles Story у Англії.
Я не вважав ніколи себе таким типовим бітломаном. Да, я знав цю музику, я вчив англійську мову завдяки Бітлз, я вчився грати на гітарі завдяки Бітлз, там, і іншим музикантам і так далі. Але потім в якийсь момент ти мусиш зробити якийсь перший крок. Ти відчуваєш, що ця музика несе щось таке, що твоє. От воно йде від серця до серця.
Схожі зустрічі львівський фан-клуб Beatles UA робить щорічно. Створений він був узимку 2003-го. Однодумці, відомі музиканти, тоді зібралися та й створили перший та єдиний в Україні фан-клуб бітломанів. З того часу і обирають знаменні дати та роблять подібні вечори.
Така була кав'ярня Yellow Submarine на Краківській вулиці. І, власне, от з того почалося, ми зібралися так разом, вирішили об'єднатися, щоб десь обмінюватися якимись думками, запрошувати музикантів і мати можливість якось пропагувати цю музику.
За всю історію людства Бітлз став найбільш популярним та знаменитим гуртом у цілому світі. Фантастичну четвірку встигли полюбити мільйони людей. У львівському фан-клубі навіть створили кавер-гурт «Бітлівс», які переспівують усім відомі хіти. Мар'яна Оленська, Андрій Турянський, НТА Новини.